Сьогодні пропоную поспостерігати за квітучими деревами. Ось у мене дерево абрикоси. Погляньте, які гарні квіточки на ньому. Бджілки працюють, опилюють квіточки. Коли квіточки відцвітуть, з них з'являться плоди. Погляньте, яке квітуче гарне дерево абрикоси. Давайте ближче розглянемо квіточки. Вони білого кольору і жовті такі серединки. Погляньте, які гарні. Листочків на дереві поки немає, але вже ось-ось вони з'являться. Ось тут, бачите, зелененьке. Це будуть листочки. Ось такі гарні квіточки черешні. Вони також схожі на абрикосові, але трішки по-іншому виглядають. Розгляньте їх ось такими китицями. Пропоную вам вдома також розглянути квітучі дерева. Дуже гарні виходять фото біля квітучих дерев, тож можете сфотографуватися та прислати мені. Задайте питання дітям, якого кольору квіточки, навіщо працюють бджілки біля квіточок, які плоди будуть на вишневому дереві, які плоди будуть на черешні, які плоди будуть на яблуні, на абрикосі. З нетерпінням чекаю фото дітей біля квітучих дерев.